Користь для хребта — горизонтальне положення, розвантаження його, немає оцього, да, стискання, коли ми в вертикальному положенні. Тому, коли ви лягли, ніжки не поспішайте випрямляти, хай будуть зігнуті. І отакі невеличкі рухи колінами вправо-вліво. Але не робіть активне скручування, просто вправо-вліво покачали свої ніжки. Угу. Зупиніться, витягніть ноги, витягуйтесь, руки за голову і з вдихом пальці від себе, з видихом пальці на себе. І в своєму темпі. Витяжіння. Руки за голову тягнуться, да, тобто йде витяжіння верхньої частини, а нижня частина за рахунок рухів стоп, да, тобто ноги. Угу. Зупинилися, з вдихом в праву сторону, да, потягнули, витягнули бік. Вернулися чи повернулися назад з вдихом в іншу сторону. Ви вдихнули, витягнулися і видихаєте в це положення. Ще так зробіть в одну сторону. Розтягуйте бічну частину, це нахили, да, хребта в сторону. І в іншу, тільки в положенні лежачи. Повертаємось прямо, руки переводимо вздовж тулуба, вигинаємось, прогинаємось, тягнемо грудну клітку вгору, спираючись на руки, на лікті, на передплеччя кісті, да, ваші ноги і потилиця. І повертаєтесь назад. Вдих вгору, з видихом повернулись. І продовжуйте. І ще. Добре. Голова вправо, вліво, шия. Скручування. Потім голова в одну сторону повернулась, потримайте її. В іншу сторону. Робимо замок і на потилицю руки. І вдих з видихом потягнули шию, розтягнули верхню частину спини. Повертаємось назад, вдих. Лікті розвели, видих, лікті направили вперед. І таке обережне потягування. Вдих, видих, вдих, видих, затримались.
Відпускаємо. Обережно. Угу. І руки ваші через сторони, дивіться, вгору, через сторону, одна ніжка згинається, підтягуєте видих. З вдихом руки повертаються вгору. І видих. Тобто у нас згинання, розгинання рук в плечах, в ліктях. І ще додаємо рухи в суглобах. Да? Це колінний і кульшовий, а також стоп. І продовжуйте вдох і видих. Угу. І захоплюємо одну ніжку, тримаємо, рухаємо стопою по колу. В одну сторону, в іншу. Угу. Згинаємо, розгинаємо ногу в коліні. Іншу ніжку можете зігнути і поставити, да, ось таким чином. І згинаєте, розгинаєте, додавайте рухи стопою. Да, стопа також рухається на себе, від себе. Ага. Зігнули ніжку і рухи в кульшовому суглобу розкривайте, зігнута нога по колу в одну сторону і в іншу. Ага. Підтягнули до себе, ще потримали. І змінили ніжки, іншу ніжку підтягнули. Рухайте стопою. Далі згинаємо, розгинаємо ногу в коліні. Стопа продовжує рухатись на себе, від себе, пальці ніг. Угу. Зігнута ніжка і оберти в кульшовому суглобі. Іншу ніжку призігнули, щоб зручніше було триматись, щоб не так напружувався поперек в іншу сторону. Угу. Достатньо. Дві ніжки до себе. Розтягнули нижню частину спини. Обидві ніжки, да, руки на стегна, випрямляємо, згинаємо. Також стопи працюють. Ми смазуємо свої сустави, як то кажуть. Да? Угу. Зупинилися, стопи згори, що там порухали. Ага. Будемо розкривати ніжки в сторону і схресно перед собою. Да? Розкрили і сюди. Да? Розкрили і схресно. І ось так в своєму ритмі.
Угу. Розкрили в сторони, трошки покачали ніжки таким чином. Потім руки в сторони ставите і розкачуєте, да? Одна ніжка торкнулася, інша залишилась вгорі. І скручування в попереку, да, таке. Далі, дивіться, додаємо, ніжка лягла і іншу намагаємось повністю опустити чи хоча б до половини. І з іншої сторони, да, тут більш активне буде скручування за рахунок прямих ніг в сторону. Тому ви можете повністю з'єднати ноги, а можете на середині зупинитися, тому що відчуваєте, що там стоп. Да, тобто ви спілкуєтесь своїм тілом, воно вам про це каже. Достатньо, ніжки розкрили, зібрали разом. Угу. Підняли голову і починаємо розкачуватись, да, на спинці. Не поспішайте сідати, да, промасажуйте свій хребет, підборіддя до груди. Угу. І в положення сидячи. Раз, і присіли. Ага, готові. Відштовхуємось, піднімаємось.